Так, ем, сьогодні тема уроку у нас ознаки паралелограма. Е, ну, нагадую вам, що ми вивчили властивості паралелограма і нагадаю, чим відрізняються ознаки від властивостей. Властивості – це коли надана вам фігура якась геометрична, і ви можете назвати властивості цієї фігури. А ознаки паралелограма – це коли е, якісь твердження нам надаються, але ж ми не знаємо, що це за фігура. І завдяки цим твердженням ми доводимо, що дана фігура є паралелограмом там, чи ще чи якоюсь конкретним, якимось конкретним видом цієї фігури. Таким чином, а, дивіться, ознаки паралелограма, тут вони всі три. Ну, скажімо, перша давайте розглядати, зараз червоний колір. Тобто твердження, за яким можна довести, що дана фігура паралелограм. Дивіться, якщо дві протилежні сторони чотирикутника паралельні і рівні, то це чотирикутник паралелограм. Друге, якщо протилежні сторони чотирикутника попарно рівні, то це чотирикутник паралелограм. І третій пункт, якщо діагоналі чотирикутника точкою перетину діляться навпіл, то цей чотирикутник паралелограм. Вони не повинні доводитися разом, тобто це не означає, що щоб довести, що паралелограм, повинні виконуватися три ознаки. Одну із трьох. Якщо ви довели, то чотирикутник є паралелограмом. А, ну, на чому базуються наші ознаки? На тому, що паралелограм – це такий чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні. І якщо ми м, приходимо до цього висновку, то ми робимо висновок, що він паралелограм. Тобто, е, давайте доведемо, отут у нас доведення, малюночок є ще, щоб і видно було, це у нас видно. І так, рисунок п'ятнадцять. Зверніть увагу, це доведення, якщо в чотирикутнику одна пара сторін довільна. Ну, тут взяли А Д і Б С. Тобто наша перша ознака. Якщо ну, от, А Д паралельно Б С, дивимось, А Д паралельно Б С, давайте я тут напишу А Д паралельно Б С. Це нам надано. А також нам надано, що ці ж сторони рівні між собою.
Тобто це наше дано. Малюнок я не будую, він у нас є в підручнику. То тоді е, треба довести, що А Б С Д, А Б С Д П Г М, тобто паралелограм. Далі я записувати доведення не буду, а за малюнком поясню. Ну, що зробили? Е, побудували діагональ А. Далі. Е, ну, Б С паралельно А Д вже відомо. Залишається довести, що А Б паралельно С Д, і тоді у даного чотирикутника будуть протилежні сторони паралельні, він буде паралелограм. Для того, щоб довести, що А Б паралельно С Д, потрібно розглянути, ну, привести знову до якоїсь ознаки м, паралельності двох прямих. Ну, дивимося. Оскільки у нас Б С дорівнює А Д за умовою, да? Далі, кут перший дорівнює куту другому, так? У нас, бачите? Кут четвертий позначили дорівнює куту третьому, так? Чому? Це вже висновок буде. Тому що наші трикутники А Б С і трикутник С Д А, вони рівні за двома сторонами і кутом між ними. Дивіться, А С спільна сторона, це такий у мене зігзаг. Б С дорівнює А Д я позначаю. І оскільки зараз я візьму інший колір, кути другий кут та перший рівні, оскільки Б С паралельно А Д нам уже дано. І тоді наші трикутники рівні за першою ознакою рівності трикутників, оскільки вони рівні, то тоді кут четвертий дорівнює куту третьому. А кут четвертий і кут третій – це внутрішні різносторонні при прямих А Б, С Д і е, січній А С. А якщо у нас внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі А Б і С Д будуть паралельні. Ну і таким чином ми довели, що А Б паралельно С Д, а оскільки у цього чотирикутника тепер Б С паралельно А Д за умовою, А Б паралельно С Д за доведенням, то ми маємо, що цей чотирикутник буде паралелограмом. Таким чином ми довели, що якщо дві протилежні сторони чотирикутника паралельні і рівні одночасно, то цей чотирикутник паралелограм. До речі, тут вже не потрібно кожну пару доводити, а одна з пар довільна. Так.
Це ми довели, ну, як, вона не є там перш, перший пункт, тобто одна з ознак паралелограма. Так, далі. Якщо протилежні сторони чотирикутника попарно рівні, то цей чотирикутник паралелограм. Ну, давайте, може, цей же малюнок, зараз я його відкоректую. Хоча, мабуть, давайте я це очищу все, гляну, може, там вже готовий малюнок. Ну, ось, готовий. Да. Не буду я записувати, що дано, чи записати. Ні, краще запишу. Тут нам дано, що Б С дорівнює А Д. Тобто перша пара протилежних сторін рівні. Друга пара А Б дорівнює С Д. І треба довести, що знову ж таки А Б С Д це П Г М, паралелограм. Знову ж таки провели діагональ, ну, рисунок шістнадцять, провели діагональ А С. Ще раз, А Б С Д це просто чотирикутник на даний момент. Але відомо, що протилежні сторони попарно рівні. Сторона А С у нас спільна сторона, тому трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А. Оскільки трикутники рівні за третьою ознакою, то ми тоді можемо зробити висновок, що відповідні кути, ну тобто відповідні кути першого трикутника дорівнюють відповідним кутам другого, мається на увазі. Тому можна сказати, що дивіться, кут другий, да, дорівнює куту першому. А ці кути внутрішні різносторонні при прямих Б С, А Д і січній А С. Так? Тому Б С паралельно А Д. Але ж ми знаємо, що, до речі, Б С ще й дорівнює А Д. І тому уже першу ознаку, яку ми довели, ми знаємо, що якщо у чотирикутника дві сторони протилежні рівні і паралельні, то тоді цей чотирикутник є паралелограмом. Тобто для доведення другої, ну, ознаки, да, ми використовували ту, що спочатку довели першу ознаку. Так. Далі, але ж ми коли будемо писати в задачах пояснення, ми не пишемо як ознаки рівності конкретно, там перша ознака рівності трикутників, друга, третя. Ми пишемо там за е, там, ознакою такою, там конкретно, оскільки там е, діагоналі там точки перетину діляться навпіл, чи там оскільки у нас дві сторони рівні та паралельні протилежні, тобто повністю.
І третій пункт, наша третя ознака з того запису, це якщо у чотирикутника, рисунок сімнадцять, <clears throat> якщо у чотирикутника е, діагоналі точкою перетину діляться навпіл, то цей чотирикутник є паралелограм. Тобто тут нам дано, що е, Б О дорівнює О Д, А О дорівнює О С. І знову ж довести, що А Б С Д паралелограм. А Б С Д П Г. Ну, тут провели вже дві діагоналі, тому що за умовою так потрібно нам дано. І знову ж таки ми використовуємо ознаки рівності трикутників, розглядаємо певні трикутники, ну і бачимо, що трикутник, наприклад, А Б О дорівнює трикутнику С Д О. Чому? Перший та другий кути вертикальні, Б О дорівнює О Д, А О дорівнює О С за умовою, і дві сторони кут між ними одного трикутника відповідно рівні двом сторонам куту між ними другого. І наші трикутнички А Б О і С Д О рівні за першою ознакою. Із рівності трикутників випливає, що кут третій і кут четвертий рівні, а вони внутрішні різносторонні при прямих А Б, С Д і січній А С. І тоді А Б паралельно С Д, так? Потім можна взяти, що вони паралельні, а із того, що ми довели, вони ще рівні, А Б дорівнює С Д. Тому у нас протилежні сторони в парі рівні між собою та й паралельні. І, і чотирикутник А Б С Д у нас буде паралелограм уже за доведеною ознакою. Зверніть увагу, як тут використовуються ознаки рівності трикутників за сьомий клас. Так. Далі у нас в параграфі йдуть задачі. Задача, ну, ми її розглянемо на наступному уроці розв'язання. Ну, тут дещо про достатні умови критерії можна е, теж розглянути на наступному уроці. Ну і у нас час завершується. Давайте зробимо підсумок.
На наступному році буде практика розв'язання задач за параграфом третім. Так, у нас ми вивчили ознаки паралелограма, і їх три, за якими ми визначаємо, що якийсь чотирикутник, наданий в певній задачі, у нас буде паралелограм. Тобто тут здебільшого задачі всі в цьому параграфі на доведення. Якщо ви читаєте в умові, бачите знайти, то спочатку потрібно довести, що паралелограм, а потім щось там знаходити. Е, тому е, перше, що ми вивчили, що якщо у чотирикутника е, протилежні сторони паралельні і рівні, то це чотирикутник паралелограм. Далі, якщо протилежні сторони чотирикутника попарно рівні, то це чотирикутник паралелограм. І третє, якщо діагоналі чотирикутника точкою перетину діляться навпіл, то це чотирикутник паралелограм. І домашня робота, домашнє завдання пишу. Ну, прочитаєте параграф, це параграф у нас третій. Розглянете задачу з цього параграфу, ось цю, що у паралелограма, ну, може, хтось розповість нам. А може, ми розв'я... я вам розповім, що якщо у паралелограмі А Б С Д точки М Н середини сторін А Б і С Д відповідно, то чотирикутник М Б Н Д паралелограм. М Б Н Д паралелограм. Ну, тут все зрозуміло. Може, може, давайте зараз я її розповім, щоб не витрачати час. Ну, ми бачимо, що спочатку А Б С Д паралелограм, тому А Б дорівнює С Д. Оскільки М середина А Б, Н середина С Д, то тоді і половинки теж рівні, да? Нас цікавлять М Б, ну, тобто всі ось ці рівні, да? Ну, нас цікавлять М Б і Н Д. М Б е, належать прямій е, А Б, так? І Н Д належить прямій Д С, а Д С паралельно А Б. Значить, М Б паралельно Н Д і М Б дорівнює Н Д. Тоді за ознакою паралелограма М Б Н Д це паралелограм. Тобто тут навіть щось розглядати. А домашнє завдання тоді я вам дам з підручника. Так. сімдесят дев'ять. Бачите, тут доведіть. вісімдесят один і вісімдесят три. Це рівень А, ну, в общем-то, не дуже складний, але доведіть.